Е, Мене звати Денис, е, позивний мій Денчик. Пілот F P V-дрона. Е, Перейшов е, зі сто двадцятого міномету. Е, е, Це якось е, більше до душі. Це наша війна. Е, мо- От, е, молоді хлопці, е, от якщо от зараз би е, зібрати всіх от, от таких хлопців молодих, е, було б, е, я б даже ск- я б так би сказав, легче, легше. Легше, тому що е, я розумію, е, коли забирають е, м, чоловіків, яким е, сорок п'ять, п'ятдесят, так, вони, муж- вони муж- мужчини, вони не бояться йти, але вже не той вік, е, не фіз-, фі-, фізичний стан. Це теж бере своє. На- Молоді, я не бачу, чого боятися, чого. Е, як взриваються снаряди, як, пот- як в тебе щось летить, ну нічого страшного. Ми можемо запустити ще більше. О, я в двадцять три пішов, ну, мені було двадцять три, е, там з двадцяти п'яти забирають, е, але з-, навіщо я пішов тоді? Ну, а тут мої хлопці, я не можу. От, е, мені от, е, кажуть, е, може за, за кордон поїдеш, може ні. Ну, а смисл? Я не розумію, типу, е, навіщо тікати, е, з країни, е, ну, це твій дім. Ну, ти пе-, ти переїдеш, е, д-, за кордон місяць, два, три. Ну, ні, це ж, к-, як кажуть, що, е, в гостях добре, але вдома це, ну, к-, краще. Ну, ні, в мене немає страху. Не, немає страху в плані дивитися смерті в очі. Я вже раз подивився, коли мене трьохсотнуло. Ну, бук-, буквально через півгодини я кажу, що відвезіть мене на, на позицію, бо мене, мені щось вкололи таке, що я взагалі нічого не чув. Ну, все, все добре. Е, голова тільки от така пішла, блін, е, в ушах, е, дзвін. Але я кажу, що там мої хлопці. Е, я не, ну, нічого там, може, не зробив би, але я був би разом з ними. Нога болить. Тільки що пластина в нозі, а так все добре. Е, це єдина проблема. Е, е, т-, пластина в нозі це, це, це була. Але ну, що робити? Мене хтось буде жаліти, да, вже не, вже не малий, як так сказати. А там хлопці хай плаки-плаки. Е, змусити мене заплакати, коли Це тяжко казати, але коли от е, з моєї, от, ось це моя сім'я, і не дай Бог е, забере його життя, це все. Накривало мене, коли почалась повномасштабна е, війна, в нас е, є е, мій друг, так сказати, мій однокласник. Е, Він до повномасштабки пішов, він підписав контракт, е, і він загинув. І він загинув молодим. Ну, от аж е, дрож йде. Коли ми знали, то, що його немає, н- я не знаю, ми не повірили в це. Ну як, во- ось ми три дні назад ми списувались, тобто все було добре. І потім я зрозумів, то, що от коли та, навіть мені е, у мене питають, і як мої справи, я не знаю, як їм відповідати, тому що все може змінитися б- буквально за дві години, за один день. Все може змінитися. Е, Дуже було важко. Дуже важко, коли от приїжджаю на кладовище до нього. Е, Все одно я там не сиджу, не плачу, але о- ось тут е, ж ось отак от зжимається. І хочеться, про- хочеться помститися, але помститися з холодною головою. Не рватися, не отак от, а помститися, коли в тебе холодна голова, ти можеш добре вправу зробити. Мы уже потеряли очень много, очень-очень много э, ребят, мужчин, молодых, э, опытных, неопытных. Е, Це не буде прямо ось все, перемога, ми виїжджаємо там на машинах, прапори, е, все там, е, ра- ну, радіємо. Е, Скажу за себе, в- ну, такого не буде. В мене такого не буде, я не зможу так, е, бо гинуть діти, жінки, е, мирні люди. Тільки мій командир і мої побратими, які знаходяться тут. Це, е, це мотивація. Е, я стаю взросліше. Е, я прийшов в двадцять три, е, вроде е, молодий, так, але ще десь, десь отакий, е, ну, я не розумів, ну як це, в- оружие, всю, а, всього столько много, і ти не знаєш, за що взятися. Але от мене на- надихає, і мене, от, мене взагалі поддержка только, вот, только от этих людей, только от этих людей. Хлопці, ну, по-перше, я вам е, скажу, що дуже довго ви йдете. Дуже довго. Вже війна триває третій рік. Е, е, і ще скажу, що не треба, можна виражитись? Ну так, легенько. Не треба ссати. Тут нічого, нічого немає страшного. Нічого страшного, але ну, бурята раз, е, бурята некрасиві. Бля.